Всім доброї пори дня! Сьогодні розглянемо те, як відновити пароль, якщо ви його забули. Найперше заходимо на сторінку шкільного сайту дистанційної освіти, набираємо ім'я входу і пароль. От ми щось набрали, натискаємо вхід, а воно нам каже, що ми не пройшли ідентифікацію, тому що неправильне ім'я користувача або пароль. Для цього вам потрібно натиснути на синє посилання «Забули ім'я та пароль». І отут вам пропонують дві опції. Ви можете знайти, відновити свій пароль або за іменем користувача, вводите тут ім'я користувача, якщо ви пам'ятаєте, і натискаєте кнопку «Знайти», або ви можете ввести електронну пошту і натиснути кнопку «Знайти». Якщо ви це зробили, натиснули кнопку, тоді вам на пошту має прийти отакий лист. Давайте подивимося. Нам прийшов лист від адміністратора сайту з темою «Запит на відновлення паролю». Заходимо в цей лист, ви бачите, що це посилання, воно тимчасове, так? Тобто воно не буде діяти весь час. Натискаєте, воно діє тільки 30 хвилин, так, з моменту запиту. Натискаєте на це повідомлення, вам відкриється сторінка, яка пропонує змінити пароль. Знову ж таки, нагадую, що має бути принаймні 8 символів, мають бути цифри, великі та маленькі букви, а також символи. От ми набираємо пароль, який нам потрібен, і його потрібно підтвердити. Натискаємо «Зберегти зміни». Упс, щось ми неправильно натиснули. І зберігаємо. Все, ми потрапили на свою сторінку, і наступного разу нам потрібно зайти з тим самим паролем. Це все. Якщо у вас виникли ще запитання, будь ласка, задавайте їх в коментарях. Дякую за увагу!